Вітаю, друзі! Сьогодні все ще тридцяте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Коротко поговоримо про сто днів Трампа. Ці сто днів перетворилися на період хаосу, турбулентності для всього світу. І це тарифна політика Трампа, імміграційна політика Трампа, економічна політика Трампа. Але все це стосується Сполучених Штатів Америки. Трамп обирався американцями, і він є президентом Америки, а не України. Нас цікавить, звісно, зусилля Трампа щодо зупинення війни Російської Федерації проти України, яке Трамп обіцяв зупинити за двадцять чотири години, що я взагалі відразу вважав дурнею, тому що це просто неможливо з будь-яких об'єктивних та суб'єктивних причин. Це виявилося неможливим навіть за сто днів Трампа. Але знаєте, на відміну від багатьох українців, у мене до Трампа претензій немає. Тому що Трамп – це президент Сполучених Штатів Америки. Так, США як лідер е- світу поки що, репутацію яких, як на мене, Трамп дуже суттєво підмочив і зруйнував фактично, яка накопичувалася впродовж післявоєнних десятиліть, відвернувся значною мірою від України, що є, звісно, з емоційної точки зору прикро для нас, як українців. Але якщо ми поставимося до цього холоднокровно, то, ви знаєте, у Сполучених Штатів немає юридичних зобов'язань захищати Україну. Будапештський меморандум вони не порушили, на Україну вони не нападали. В них є певні, скажімо так, моральні зобов'язання з огляду на те, що вони є стороною того ж Будапештського меморандуму, який порушила Російська Федерація, підтримувати нас, що вони, в принципі, і роблять, але обсяг цієї підтримки – це їхня справа. Тому ще раз підкреслю, будь-яких претензій до Трампа і до Сполучених Штатів у мене немає. А от до кого у мене є претензії, і до кого українці забувають висловлювати претензії, то це до Зеленського і його компанії. Адже Зеленський йшов на вибори з гаслом про те, що він знає, як треба зупинити війну. Він знає і вміє, що війна вигідна Порошенкові, що це саме через Порошенка він, Російська Федерація не може домовитися з Україною. А він, Зеленський, людина з-поза системи, знає, як це зробити. Хоча для мене було очевидно, що він не знає, як це зробити, тому що за своїми інтелектуальними, світоглядними, діловими якостями Зеленський взагалі не годиться для посади президента України. І це показали шість років, які він з одного боку був президентом, а потім, як на мене, з двадцять першого травня дві тисячі двадцять п'ятого року Незаконно займає цю посаду. Так от, в кого в мене є, до кого в мене є претензії, то це до Зеленського. Що він людина, яка все на всіх фронтах терпить поразку за поразкою, щодня ослаблює Україну, і єдине, що він справді вміє добре робити, це маніпулювати масовою свідомістю і обманювати українців у своїх щоденних відосиках. Так от, ця людина не має гідності, не має розуму, не має відповідальності у тому, щоб просто подати у відставку і відкрити для України шлях для якогось конструктивного виходу з цієї війни, тому що із Зеленським, на моє переконання, він неможливий. Тому ми, які входимо у наступні сто днів президента Трампа, давайте будемо більше думати не про Трампа, він не наш президент. Давайте будемо більше думати і більше висловлювати претензії до Зеленського, до людини, яка не відповідає тому місцю, яке вона займає вже тривалий час незаконно. Слава Україні!